Добрий день, малята! Зараз пограємо в гру з вами «Відгадай інструмент». Дивіться, який у нас гарний інструмент. Є ксилофон, є цимбали. Які гарні звуки. Є гітара. А зараз ви відгадаєте, який інструмент звучить. Пам'ятаєте? Ксилофон, цимбали та гітара. А тепер слухайте. Правильно, це ксилофон. А тепер? Так, правильно, це цимбали. А тепер слухайте. Молодці, це була гітара. Ви молодці.